Ранковий Чернігів виглядає саме так. Для тих, хто ніколи не був в Чернігові, справа музична школа, на неї навів камеру. Це музичний коледж. І зараз я гуляю в сторону Червоного моста. По дорозі буде парк там, відповідно. Екскурсія саме для тих, хто ніколи не був в Чернігові. Дехто думає, що в Чернігові повністю всі будинки історичні. Таке мені пишуть, що всі будинки історичні. Ні, не всі історичні. Чернігів був зруйнований дуже Другою світовою війною. Відповідно, багато будівель будувалося вже після Другої світової. Це були сталінки, хрущовки, чотирьохповерхові, п'ятиповерхові будівлі. Ось як ви зараз бачите, ось чотирьохповерхова будівля. Вона була побудована, скоріше за все, після війни. Якщо таку квартиру, наприклад, такий будинок купляти, квартиру в такому будинку, треба, скоріше за все, дивитися, щоб була не спорчена комунікація, тому що багато людей, які купували квартири в таких будинках, потім жалілися, що вони витрачали багато грошей саме на те, щоб класти нові труби, нову каналізацію проводити, тому що все було гниле, старе і сипалось. Але це центр міста, відповідно, тут квартири навіть з поганими, скажімо так, умовами будуть коштувати, коштувати доволі дорого. Мама веде дитину в садочок, скоріше за все. Чернігів зранку. Спереду палацу урочистих подій. В цьому місці багато всяких салончиків, перукарні, магазинчики. Нова пошта двадцять п'ять.
Все зелене, але скоро воно буде вже жовте, тому що вдарили холода. Наліво пішла дорога до зруйнованого росіянами готелю «Україна». Сюди ось направо. Це дорога на Київ. Звідси можна ось повернути ось так ось сюди та їхати в сторону Києва. Там, в принципі, дуже все просто, проста розв'язка, не треба ніде петляти, просто їдеш по дорозі і все чітко і зрозуміло. Іду швидкістю приблизно сім кілометрів, шість кілометрів на годину. Нічого собі, розігнався. Спішу. Треба терміново на роботу. Тут невеличкий парк з правого боку. З лівого боку, ви бачили, трошки є скульптури. Так, ось вони. Йду до Червоного моста. Дехто, багато хто людей, які ніколи не були в Чернігові або бувають рідко, вважають, що це Червоний міст. При Радянському Союзі його часто називали Красний. Зараз більшість людей називає Червоний. Хоча яка правильна назва, тут треба ще читати в інтернеті, тому що, можливо, Красний це від староруського красивий, і воно звідти пішлося назва. І, або і сюди причепили до цього мосту. Зараз багато хто називає Червоний міст, тому що він пофарбований червоний, ну і переклали слово красний. Якщо дивитися на Google Maps, то багато а, там, а, якщо, скажімо так, забити у Google Maps, то і червоний міст видає, і красний міст. Тому зараз цей міст має дві назви, по суті, і красний, і червоний. Так от цей місток, він саме через річку Стрижень, а не Десну. Багато людей вважають, що він через річку Десна. Ні, він через річку Стрижень. Так, ось підійшли до цього моста. Тут ось такі ліхтарики побиті трохи зверху. І ось сама річка Стрижень.
Красний чи червоний міст. Хто знає, як правильно буде, чи красний, чи червоний, можете написати в коментарях або повідомленнях. Бо, чесно кажучи, зараз я вже вагаюся, яка його правильна назва. Тепер багато хто думає, де знаходиться Золотий пляж, хто не був в Чернігові. Ось від Червоного моста дорога веде прямо до Золотого пляжа на Десні. І там же вся річка Стрижень від Червоного моста впадає недалеко в річку Десна. Ось пішла дорога на Золотий пляж, відповідно, там ви можете відпочити, покупатися, коли тепло, ну і зробити всі інші справи, які запланували. Ось такий він Чернігів зранку для тих, хто його ніколи не бачив.